У неділю мешканці села Чорнолізці Тисменицького району урочисто відзначили 620-ту річницю першої письмової згадки про свій населений пункт. Про подробиці святкування знають наші кореспонденти.
2010 для села Чорнолізців – це рік подвійного ювілею, адже в цьому році громада відзначатиме століття церкви перенесення мощі Святого Миколая. З нагоди цієї події на подвір'ї храму зведено хрест, освятити який прибули архієпископ Івано-Франківський і Галицький Української православної церкви Київського патріархату Іоасаф та митрополит Галицької Української автокефальної православної церкви Андрій. Загалом Чорнолізці славляться давніми релігійними традиціями. Це підтверджує і той факт, що в останні роки більше 40 вихідців зі села одягнули священницькі ряси. Духовною особою є також сільський голова Григорій П'ятничук.
Ми за рік останній заклали перспективу розвитку нашого села. Ми маємо прекрасну школу, ми маємо прекрасні засади, які ми готуємо і робимо. І ви бачите самі, що за рік сталися великі зміни у розвитку села. І закликаю продовжувати цей розвиток.
З нагоди свята голова подякував громаді за спільну працю та згадав людей, які допомагають розвитку села на рівні району та області. Довелося йому вислухати й теплі слова на свою адресу.
У вас найбільш співочіше село, я думаю, у всій Україні. У вас єдине в Україні село, де священник очолює сільську громаду. У вас прекрасна школа, у вас нова школа і напроти школа, яка увійшла би в друге століття свого існування. Разом вітаю, бажаю і хочу, щоб вона працювала на громаду.
Представники районної адміністрації пообіцяли в майбутньому посприяти будівництву Чорнолісцях дитячого садочка, а також вручили сільській громаді подарунок до свята – газонокосарку.